Ідіть сюди.
Дикі птахи на прив'язі. Побачити таке вже можна і на Закарпатті.
Що ви так ховаєтесь? У вас всі документи є.
Як експлуатують пернатих з метою заробітку, на власні очі бачив і мукачівець Андрій.
Розверніться, будь ласка.
Хлопець розповідає, днями з друзями подорожував Міжгірщиною.
Того, що там відбувається, і те, що вони не приїжджають, це не просто так.
Неподалік від водоспаду Шипіт до них підійшли двоє молодих людей. На руці у кожного сиділи великі хижі птахи.
Лиця ваші можна, будь ласка? Один з них без дозволу поставив моїй мамі на руку птаха. І коли вона запропонувала сфотографуватися з ним, він одразу сказав, що фото платне. Ось, тобто, ну вони не почали вимагати гроші, але пояснили нам, що ці фото будуть платними. Ми коли спитали них, чи є в них якісь чеки, чи надають вони якісь документи на цих птахів, чи мають будь-які взагалі документи на цих птахів, вони почали віднякуватись, казати, що це все є у начальника, начальника зараз немає.
Птахи були прикуті кайданами до своїх господарів, а точніше мучителів, розповідає хлопець. Скоріш за все, це були орлани, занесені до Червоної книги. При кожній спробі злетіти господарі смикали за мотузку.
Вот так вот эту птицу держат. Вот отличное просто условие содержания наших хороших птичек.
Коли птахи намагались опиратись, тягнули їх по землі. Свої обличчя мучителі намагались приховати.
Вот. Здрасте, можна вас зняти, будь ласка?
Ні, мене не треба знімати.
Ну, так ідіть сюди, покажіть, яка у вас гарна пташечка.
Та від камер мобільних телефонів їм втекти все ж не вдалося.
Ну и что? Кого волнует? У вас должны...
Звірі були дійсно приковані ремінцями. Люди дуже агресивно відносилися до нас і до сім'ї моїх друзів. Ми були з дітьми малими, для яких має бути приклад поводження людей вообще до звірів. Люди були дуже агресивні, люди угрожали.
Без сумніву, ніяких дозволів, санітарних книжок та паспортів на тварин у молодих підприємців не було.
Как звать человека? Милиция мне объяснит, как звать человека, которого ты не знаешь, как зовут?
Заробляти, експлуатуючи птахів, які не звикли жити в неволі, це справжній злочин.
Це все туризм, це все бізнес. Ми не говоримо про бізнес, ми говоримо про звірів. Я за відношення, нормальне відношення до звірів, бо я рахую, що такі звірі повинні бути або в зоопарку, або в дитячому уголкові.
Аби покласти край знущанню над птахами, захисники природи викликали міліцію, однак правоохоронців так і не дочекались. Очевидно, такі проблеми не надто хочеться вирішувати охоронцям спокою та порядку.
О, точно, да, номера машины это хорошо. Вот.
Зрештою, і молоді люди з орланами також поспішили зникнути.
Птица.
Та без сумніву, вже наступного дня вони знову з'являться на тому ж місці.
Хорошая так.